Друзі, ми знаходимося в Київській області на найкращому картопляному полі з найкращим автоматичним крапельним поливом. Проект має 140 гектар площі, проект має тензіометрію, автоматичний полив, фільтростанцію та інноваційний метод внесення примусового добрива. З нами на полі знаходиться Олег, керівник проєкту з боку підприємства.
Це щось для нас нове і особисто для мене нове. Крапельне зрошення – це досить недешеве задоволення в руках агронома. Але, наприклад, пройшовши вже певний етап, оцей, скажімо, перший сезон, ми спробували. Дивлячись на ті результати, які ми на даний момент отримуємо, це приносить певну гордість і задоволення. Результат класний. Мені, як керівнику проєкту, подобається, що поливає все смартфон. От, все просто, не треба там кудись летіти, щось перемикати і тому подібне.
Система повністю автоматизована з можливістю віддаленого керування, тобто ми не бачимо людей, які ходять, щось перемикають. В нас системою керує оператор лише за допомогою смартфону.